Отже, Оксана Сущук, кандидатка історичних наук, директорка Ківерцівського краєзнавчого музею, голова Волинської обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. Прошу до слова.
Дякую. І дякую вам всім за запрошення і за цю можливість розказати своє бачення того, як така галузь, як музеї, мали можливість вижити і мали можливість функціонувати у дуже важкий і такий неоднозначний час, як період воєнного стану. Я хочу вам сказати, що прекрасно ми розуміємо про роль музеїв в політиці пам'яті, і теоретично ми виділяємо завжди велику суть тому, як відбувається музеїфікація, і що вона є складовою меморіалізації пам'яті про Голокост, історію Голокосту. Але такі установи локального рівня, якою я очолюю, це колишній районний музей, це музей в громаді, в невеликій громаді. Він зіткнувся з тим, що, по суті, з початком повномасштабного вторгнення він став майже невидимим. Чому? Тому що, незважаючи на те, що у таких музеях зберігається державна частина Музейного фонду України, на жаль, більшість з нас не отримали розуміння не в урядових організаціях, не в органах місцевого самоврядування про можливості і по потреби наші збереження і захисті наших колекцій. Я говорю про свій досвід, оскільки безпосередньо я вже 3 роки очолюю цей музей, один з таких музеїв, і мала можливість звертатися і до міністерства, і до органів місцевого самоврядування ще у 2021 році. Тому що існує порядок евакуації музейних цінностей. На жаль, у відповідь я отримала або нерозуміння, або просто невидимість моїх звернень. Це стосувалося як і органів місцевого самоврядування, і, власне, музейних колег. Коли розпочалася, тому саме от моя тема моєї такого виступу і доповіді буде про те, яким чином є шлях вирішення таких викликів і таких проблем. Перш за все, я хочу вам сказати, що з початком повномасштабного вторгнення дійсно ми остались наодинці і були розгублені.
Що було важливим, це зібратися і зрозуміти і вибрати свою стратегію. Чимало наших моїх колег вибрали стратегію закрити музеї на ключ і виїхати за кордон, і я їх теж розумію. А моєю стратегією було пошуку того, як я можу врятувати і що я можу зробити. На допомогу прийшли ті партнери і ті можливості, які були до війни. Тобто музейна наша інституція довгий час була партнером в проєктах з збереженні і захисту місць масових поховань жертв Голокосту, а також партнером у політиці пам'яті, в маленьких таких проєктах. І саме ці міжнародні партнери пропонували нам переформатувати свою діяльність таким чином, щоб вони могли нас підтримати в цей час. Таким чином, я буду говорити про те, як нам вдалося збудувати таку кроссекторальність. Кроссекторальність як союз окремих осіб і організацій з некомерційного, урядового, благодійного і бізнес-секторів, які використавши наявні ресурси, ми вирішили або досягли і були на шляху до вирішення таких проблем. Перш за все, я хочу сказати, що потрібно розуміти, що ми мали таку собі мапу, так? Якщо ви можете звернути увагу, де музеї є, і є різні органи місцевого самоврядування, громадські організації, споживачі, освітні заходи, ФОП, це все біля нас, але з ними треба було працювати. І ми знайшли таку формулу, яка допомогла нам налагодити цю співпрацю. Формула – це фонд благодійний, громадська організація, музей-споживач. І працювати в декількох напрямках, побудувати свою співпрацю в декількох напрямках. Перш за все, це збереження і захист музейних колекцій. Друге – це підвищення спроможності колективу і розширення спектру послуг та активностей, проведення комбінованих проєктів і просування музею і музейних культурних продуктів. Першим – це збереження і захист музейних колекцій. Цілком зрозуміло, що це був основний провідний наш напрямок співпраці. Що вдалося зробити, це нам вдалося отримати підтримку від Міністерства закордонних справ Німеччини, від української німецької спільноти і бути включений у такий проект, де ми могли стати на процес діджиталізації музейних фондів. Зокрема, нам вдалося побудувати співпрацю з музейною установою, німецьким музеєм Берлін-Карлсхорст і отримати оцифрувальну техніку для розпочатку процесу діджиталізації. Пізніше до нас підключилися інші громадські організації місцеві, це, зокрема, і Громадська організація «Мнемоніка», яка дозволила захистити будівлю музею. А наступний наш напрямок був це отримання гранту швидкого реагування на безпекові ризики для жінок, для жіночих організацій та їх лідерок. Допомогло, мабуть, в цьому контексті те, що я не тільки виступала як голова громадської організації Товариства охорони пам'яток історії і культури, але й також голова громадської організації «Фемінізм.UA». І мені вдалося залучити кошти для встановлення системи охорони музею і протипожежної системи, яка не була встановлена, хоч музей вже існував 10 років. І оскільки це підтвердило мою захист мене як лідерки на робочому місці. Такі активності не торкалися урядових установ, але вплинули на мої відношення з органами місцевого самоврядування і стимулювали мене все-таки добиватися якогось зворотнього зв'язку з цим органом. І як результат нам було виділено, мабуть, чи не єдиній установі за останні 10 років, музейній установі Волинської області взагалі фондові приміщення. Тоді, коли в інших музеях їх забирають, то нам було їх виділено. Наступний напрямок роботи – це підвищення спроможності колективу. Це дуже важко, тому що ми прекрасно розуміємо, в якому стресі ми перебуваємо, і в цьому стресі знайти шлях до розвитку і самоствердження не є дуже легким. Тим більше вплинуло і на те, що ми маємо воєнний стан, ми маємо обмеження фінансування, і знову ж це вплинуло на кадровий стан нашої музейної установи. На сьогодні і в 2023 рік ми працювали з двома штатними одиницями, це директор музею і прибиральниця музею. Все. Це штат такий музею. І щоб розуміти, що ти робиш, для кого ти робиш і на що ти це робиш, ти повинна розвиватися. Як напрямок цього розвитку, знову ж він не прийшов від урядових. З жодної пропозиції мені не надійшло, щоб я якось підвищила свій фаховий рівень хоча б в оцифровці, тому що, ну ви розумієте, я кандидат історичних наук, <laughs> я не маю таких знань в цих форматах. На запрошення інституцій Польщі, Народового інституту музеєзнавства і охорони зборів, ми пройшли певні навчання, як це має робити. Національний демократичний інститут також надавав нам можливість розвиватися в плані працювати, які заходи можуть бути, які вони будуть цікаві в рамках згуртованості громад.
І, звичайно, це мережа пам'яті. Також нам вдалося в 2023 році долучитися після вдалого і хорошого реалізації гранту по музею Дігіталі. Ми мали можливість долучитися до іншого гранту, це Memory Saves, цей проект також фінансувало Міністерство закордонних справ і також фонд ЄВЗ. І нам вдалося завдяки участі в цьому гранті отримати на стажування в музей студента музеєзнавства, тобто таку людину, яка могла би допомогти в цьому напрямку. Також завдяки участі в проєкті «Мережа пам'яті» нам вдалося отримати грант, міні-грант на забезпечення, на запрошення по цивільно-правових угодах фахівців, які могли б провести певні дослідження в архівних установах України і отримати для музею необхідні документи для, наприклад, розвитку подальших проєктів, які з них є проєкт по створенню місця пам'яті жертв Голокосту. Тому ми цей проєкт не кидали. Ну і музей переосмислення, про який ми далі ще будемо говорити, нам вдалося отримати консультації фахівців і підвищити нашу таким чином спроможність. Наступне – це розширення послуг, спектру послуг і активностей. У 2023 році ми приєдналися до такого великого проєкту в Україні, це Docudays. І створили кіноклуб Docudays, оскільки ми розуміли, що ми повинні бути затребувані як музейна установа в громаді, цікавими і працювати на відвідувачів. Був створений кіноклуб Docudays «Відкриваємо нові горизонти», і ми проводили певні заходи, в тому числі і заходи, які стосувалися показів фільмів про історію Голокосту, про пам'ять Голокосту, їх обговорення серед громади. Учасниками цих заходів були не тільки освітні установи, але й внутрішньо переміщені особи, і органи місцевого самоврядування. Ще один дуже важливий проект, я хочу вам розказати, це музейне волонтерство. Музейна установа не була закритого типу, і я розуміла, що ми повинні бути в межах викликів і відповідей для нашої громади. Завдяки проекту «Мережа пам'яті» ми отримали підтримку в проведенні таких майстер-класів і творчих майстерень, і організації їх, де майстри були волонтерами, але ми мали можливість їм компенсувати їхні витратні матеріали і зібрати у себе в музеї дітей, незалежно від того, чи це були діти внутрішньо переміщених осіб, чи це місцевої громади. Ми цього не розділяли і вважаю, що це зробили правильно. Наш проект був вдалим, я вважаю, і дуже сподобався нашим грантодавцям, і вони були задоволені цим процесом. Завдяки цьому в 2023 році він став помітний для всіх співробітників цього проєкту «Мережа пам'яті». Ми отримали підтримку від зовсім, зовсім неочікуваного партнера, з'явився в нас. Це школа початкова в Берліні, яка організувала такий марафон, який називається «Дитина біжить до дитини, яка втікає від війни». Завдяки участі організації такого марафону ця берлінська школа акумулювала певну кількість коштів благодійного, і вона вибирала 5 проєктів в Україні, де могли би бути залучені діти, могли би діти тимчасово переміщених осіб, так, і місцевої громади, мешканців, де могли би мати такий безпечний простір для розвитку і якоїсь діяльності, активності. І завдяки цьому нам вдалося, ви бачите, організувати таку музеї кімнату для майстер-класів, для проведення показів фільмів, обговорення цих фільмів і проведення інших активностей. Ця музейна кімната, яка є на фото в кутку, вона є на фото, так, і вона була відкрита 19 січня 2024 року, коли була вся реекспозиція музею зроблена. І якщо ви можете побачити, то тут грають діти, і гру, яку вони грають, це перший захід, який був проведений в цій кімнаті, це гру в дрейдл. Тобто, ми розуміємо, так? Проведення комбінованих проєктів. Наш проєкт, який ми заявляли в «Мережа пам'яті», це створення місця пам'яті єврейського містечка Трохимбрід. Містечко, яке було знищене повністю, бо це було єврейське містечко, повністю і нічого не залишилося, крім масових могил на території Волинської області, з населенням до 5 тисяч осіб. До 2021-2020 році ми завдяки підтримки мережі пам'яті і з кооперацією такою з Ківерцівським національно-природним парком Цуманська пуща нам вдалося зробити декілька експедицій, зробити до цього місця, знайти дуже багато артефактів і в тому числі записати усні свідчення. Надалі, в 23-му році ми отримали, я вже говорила, грант про дослідження і також провели дослідження і вибірку певних архівних оцифрувальних матеріалів в музеї, в архівах. І завдяки музею переосмислення ми отримали гаджет такий, де могли би ці матеріали представити в експозиції. Завдяки участі в проєкті Memory Safe ми отримали освітню складову і розробили каталог квесту про це містечко, музейного квесту.
І наступне, останнє – це просування музейно-культурних продуктів. Ми прекрасно розуміємо, що працювати і працювати і працювати – це ще нічого, тому що про це повинні знати. Тому ми маємо і в соцмережах себе показувати, і, звичайно, спілкуватися з засобами масової інформації. Я хочу сказати на останнє одне, що дійсно неважливо, скільки в тебе ресурсів, і якщо ти не знаєш, як ними користуватися, то тобі їх ніколи не вистачить. Але завершити я б хотіла таке. Я довго думала і довго часто зустрічала таку фразу «пам'ять, яка рятує життя». Я хочу сказати, що пам'ять про Голокост, про історію Голокосту, наші проекти про питаннях меморіалізації жертв Голокосту на локальному рівні, вони не тільки врятували життя Ківерцівському краєзнавчому музею, але дали можливість для переосмислення його і можливість для розвитку і самореалізації. Дякую.
Дякую, Оксано. Неймовірна робота, яка була пророблена. У мене технічне питання малесеньке. Якщо дві людини в штатному розділі, то як всі інші, ну, як всі інші приєднувались до цієї роботи? Це волонтерство чи...
Це через проекти, залучення через проектну роботу.
Ага. Угу.
Інколи це було і волонтерство, тому що перенесення важкі, коли працюють дві жінки, то перенесення і роблення експозиції ми мусили звертатися. То просто не все ще показано.
Угу.
Наприклад, ми кооперувалися з ротою охорони, і це перші наші помічники – це військові.
Угу.
Це військові, які ми допомагали, і військові допомагають нам, тобто без питань, і вони приходять на наші зустрічі, вони активні, вони завжди не відмовляють. Це волонтери, це депутати бувають, буває по-різному.
Дякую. Я хочу просто відзначити, що вся ця величезна робота відбувається на фоні повномасштабного вторгнення. Це неймовірно, наскільки всього здатні люди, які працюють і зацікавлені в своїй роботі. Дякую ще раз. Будь ласка, колеги, якщо є запитання, якісь, прошу.
А на чиєму фінансуванні перебуває ваш музей?
Комунальний заклад органів місцевого самоврядування.
Повністю, так?
Так. Ну як повністю? Це так як всі музеї, комунальні заклади, це зарплата і комунальні послуги. Ну і 20 тисяч нематеріальні витрати на цілий рік.
Ну, перепрошую, скільки?
20 тисяч гривень на цілий рік.
За місяць?
Нематеріальні витрати.
Незважаючи на те, що я ще розробляла програми їм для розвитку музею, хоча це не моя функція, так? Але ці програми, на жаль, не фінансуються жодною копійкою.
Тобто можна сказати, що участь місцевого самоврядування у підтримці вашої діяльності майже символічна?
Ну так, але тут, бачите, спрацювали і мої лідерські і почуття справедливості функції. У мене був, чесно вам признаюсь, в мене був в 23-му році конфлікт з органами місцевого самоврядування. І, мабуть, тому я не мала таких. Але я, в принципі, кажу, коли і конфлікту не було, то теж не було коштів, то не сильно воно і впливало. Але конфлікт в чому полягав? В тому, що я вам сказала, що залишилось, було дві людини в 22-му році, тобто було три штатні одиниці. В кінці 22-го року мені скорочують штатну одиницю у зв'язку з такою, ну, критичною ситуацією, воєнним станом і так далі. І через місяць мені наказом ну, ставлять перед фактом, так, що вводять штатну одиницю, і другий строка наказу – це взяти таку-то, таку-то людину на цю посаду. Я сказала, що це перевищення службових повноважень, і це я маю визначати як директор кадровий склад і тих, хто людей має бути. У відповідь я отримала тиск і погрози в тому, що мене будуть звільнено. Я викликала поліцію і подала до суду. Ну, поки я виграла суд, і ми помирились з мером вже. Так.
Клас. Оль.
Пані Оксано, я хотіла дізнатися, чи проводите ви системну освітню роботу з якимось там, ну, я не знаю, там підшефний освітній навчальний, ну, навчальний заклад. І чи учні цього чи цих навчальних закладів намагаються до музею принести якісь артефакти? Адже ми розуміємо, що поповнення колекції – це з таким шаленим фінансуванням, це таке собі питання дуже умовне. Дякую.
<laughs> Дякую. Тут, як то кажуть, палиця з двома кінцями. <laughs> Я не вибудовувала тільки співпрацю з якимось окремим закладом. Я намагалася працювати з закладами громади. І не тільки з закладами міста Ківерці, але зі всіма, ну, де я могла би дойти. Так? І завдяки цьому був проєкт «Докудейс», і мені профінансували такий мандрівний Докудейс по навчальних закладах. Так? Це було дуже цікавий досвід, і це спонукало того, що діти почали відкривати для себе музей і приїжджати в музей. Також я, ну, звичайно, спілкуюся і проводжу, вони приходять до мене на заходи, я до них приходжу. Так? Інше питання, що наповненість, так, це, ну, ми працюємо, і ви бачили в презентації цю гру Дрейдл, так, тому що ми робимо освітні заходи.
Є черга, так, дуже добре, я дуже тішуся тому, що є черга до музею навіть, тому що музей не орієнтований на туристів, це треба бути свідомим того. Ну, не будуть їхати до нас туристи, але будуть їхати відвідувачі, тому треба, ну, орієнтуватись на відвідувачів. І наступне питання щодо наповненості, то хочу сказати, як я завжди відповідаю, може занадто різко, ну, музей не резиновий. Ми не можемо приймати все, що нам приносять, тому що ми не можемо його, ну, все зберігати, і не все має цінності. Людина може вважати, що вона і має ту цінність, вона, по суті, не має. Але, якщо чесно, я не маю такої сміливості відмовити людям. <laughs> Якщо вони несуть, ну, нехай несуть. Ну, <laughs> я розберуся, чи наскільки воно там буде потрібне. <laughs> Ну, буває, буває. Тому у нас є сховище два.
Да, і фондове приміщення, відповідно, вийшло отримати ще.
Ну, я отримала його до сварки, ну, конфлікти з мером, так? І я тихенько там промовчала, так, ну, але питання в тому, що його взагалі ніколи не було. І як музей може, ну, існувати без фондів, це для мене теж, ну, без фондовика теж питання стоїть. Ну, побачимо.
А скільки експонатів у ваших сховищах?
Це 5 тисяч основного фонду і 4,5 тисячі науково-допоміжного фонду.
Ого, нічого собі. Немало. Добре, дякую, дякую, пані Оксано. Давайте ще раз подякуємо.